Гривня продовжує падати і, за прогнозами експертів, вже наступного тижня долар може коштувати понад 9,5 гривень. Від початку року курс гривні щодо долара просів на 8,2%, тоді як за весь 2013 рік національна валюта подешевшала лише на 2%. За прогнозами експертів, глибина девальвації гривні буде напряму залежати від політичної кризи. Тобто, чим довше вона триватиме, тим дешевше ставатиме гривня. Сьогодні зранку у Житомирі банки купували долар за 8,87, а продавали за 8 гривень 92 копійки. У деяких банках курс долара був дешевшим. Купівля 8,67, продаж 8,70. Однак вже в 10:20 ранку міжбанківський валютний ринок відкрився зростанням долара до рівня 9 гривень. Експерти кажуть, що нинішня ситуація дуже схожа з 2008 роком, коли українці панічно скуповували по 1,5 мільярда доларів щомісяця. Нині ж, за підрахунками експертів, цифра схожа. Однак доларова істерія зачепила не всіх житомирян.
Я не піддаюся ажіотажу.
Тобто ви зберігаєте гроші у гривні?
В гривнах зберігаю гроші. Ну, справа в тому, що дуже сильно не розженешся, щоб купляти долари на свою зарплату. Так що поки зберігаємо національну валюту.
Ви зберігаєте свої заощадження у гривні?
В доларах.
Тобто все-таки довіряєте іноземній валюті більше?
Звісно. А як же иначе?
Зараз, коли долар виріс, ви продовжуєте його скуповувати?
Якщо є така можливість.
Долари не держимо.
Заощаджуєте у гривнях, так?
В гривні, да. Наша валюта національна. А там буде видно.
Експерти прогнозують, що гривня може ще більше падати. Не боїтесь?
Ну, я чув таке. Ну, а якщо нема цих доларів, то де їх? Ну, те саме. <laughs> Да, таке. Ну, надіємося на лучше, що буде лучше.
В Україні впала гривня і люди скуповують долари у банках. Вас ця ситуація торкнулась?
Трошки, тому що дітям треба допомагати виплачувати, як це називається, кредит.
А кредит у доларах?
Да, брали колись у доларах.
У мене доларів нема, гривень небагато, я їх не купляю, не здаю, не міняю. Я живу на зарплату в гривнях. Так що в мене поки все нормально, проблем немає.